Всім привіт! Мене звати Сергій Андрійович і ви на каналі GymBeam. Сьогодні ми з вами поговоримо про таку добавку, про котру кожен чув, особливо ті, хто в сфері fitness. Вона називається протеїн. Про неї не чув хіба що лінивий. Сьогодні ми розберемо наступні тези. Перше. Чому від протеїну ваші м'язи не виростають, як у моряка Папая від шпинату руки? Друге. Як обрати протеїн саме під ваш запит? Третє. Коли та скільки протеїну необхідно вживати? І четвертий пункт. Що робити спортсменам-веганам, який обирати протеїн? І перед цим підпишись на канал, тапни на дзвіночок і не забудь поставити вподобайку цьому відео. А ми розпочинаємо. Протеїн або протеїновий порошок – це концентроване джерело білка з натуральної сировини. Найпоширенішим є сироватковий протеїн. Він виготовляється з сироватки коров'ячого молока. Багато хто вважає, що протеїн нам необхідний виключно для м'язової маси. Але є це поширеною помилкою, тому що протеїн нам також необхідний для імунної системи, для кісток, шкіри, нігтів. І також він є будівельним матеріалом для ваших м'язових клітин. Це одна з його функцій. Однак протеїн не є панацеєю, він не є чудо-продуктом. Це лише джерело концентрованого білку, котрий не має в собі жирів та вуглеводів, або містить в собі зовсім невелику частку. За походженням протеїни є рослинні та тваринні. Тваринного походження – молочний, яєчний, яловичий, курячий, ба навіть є лососевий, але він дуже рідкісний. Найпоширеніший варіант – це сироватковий протеїн на молоці. Його можна пізнати за назвою whey. А коли на банці пишеться сто відсотків whey, то можете бути впевнені, це сто відсотків протеїн сироваткового походження з молока. Але з молока також виробляють казеїновий протеїн. Цей протеїн відрізняється тим, що він довше засвоюється в твоєму організмі, і його радять приймати перед сном, щоб протягом ночі твій організм отримував необхідну кількість амінокислот. Стосовно інших протеїнів, вони мають як свої переваги, так і свої недоліки. Наприклад, яєчний протеїн, він дуже довго перетравлюється в твоєму організмі. І коли ти його придбаєш і будеш вживати, ти маєш це розуміти. Рослинні протеїни. Вони виробляються з рослин, котрі багаті на амінокислоти, тобто на протеїн. Зараз можна зустріти соєвий, рисовий, конопляний, горохові протеїни та багато інших. Але є в них один недолік. Вони по спектру амінокислот набагато бідніші, аніж тваринні протеїни. Для того, щоб зробити рослинний протеїн якмога багатшим на амінокислоти, комбінують декілька видів рослин. Найближчим по якості до сироваткового протеїну є соєвий протеїн. Тому якщо ви веган і бажаєте отримати протеїн, зверніть увагу на соєвий протеїн. Протеїни також можна класифікувати за кількості білку, Та за способом обробки. Про це детальніше. Концентрат та ізолят. Вони відрізняються способом обробки та фільтрації. Наприклад, в ізоляті міститься більше білку, менше жирів та менше вуглеводів. Гідролізат, котрий виробляється з концентрату або з ізоляту. Розщеплення білків на більш короткі ланцюги, тобто пептиди, які потім найшвидше засвоюються. Також можна зустріти комбінації цих трьох протеїнів. В них будуть як і повільні білки, так і швидкі білки, котрий дасть максимум користі твоєму організму. Також дуже часто поєднують рослинні протеїни для того, щоб отримати максимум користі від кожного прийому. Основна задача протеїна полягає в тому, щоб полегшити вам прийом протеїну, тому що не кожна людина може їсти багато білку, м'яса протягом дня. Одна порція протеїну полегшить тобі цю задачу. Ріст і підтримка м'язової маси. Так, необхідно пам'ятати, що протеїн – це білок. Білок в нас складається з амінокислот. Твої м'язові клітини складаються з амінокислот. Чим більше білку, тим більше м'язової маси, але при умові тренувань і збалансованого харчування. Покращення регенерації. Після тренувань, якщо ви відчуваєте крепатуру, тобто больові відчуття в м'язових клітинах, то необхідно подивитись в бік протеїну. Це покращить регенерацію в м'язових волокнах. Зміцнення кісток. Окрім того, що протеїн впливає на м'язові волокна, також протеїн дає здоров'я твоїм кісткам. Підтримка імунітету. Білок нам так само необхідний для вироблення імунних клітин. Також потрібно не забувати, що протеїн – це просто смачний перекус, котрий втамує твій голод і тобі менше захочеться їсти солодкого. Кому потрібен протеїн? Окрім того, що його вживають професійні спортсмени для своєї мети, хтось для покращення самопочуття, хтось для збільшення м'язової маси, я раджу використовувати протеїн і звичайним людям, котрі слідкують за своїм здоров'ям. Окрім того, що його можна вживати у вигляді звичайного молочного коктейлю, з ним також можна готувати панкейки, млинці і інші смаколики. Також збільшений прийом протеїну я рекомендую вживати людям, котрі проходять курс реабілітації і мають якісь травми. Як і коли приймати протеїн? Ви можете його приймати як і після тренувального процесу, поміж прийомами їжі, ба більше, протеїн, котрий казеїновий, про котрий ми казали вище, ви можете приймати прямо перед сном. Скільки протеїну приймати? В одній мірній ложці приблизно двадцять-двадцять п'ять грамів протеїну. Я рекомендую вживати два коктейлі на день. Це вийде тобі приблизно п'ятдесят грамів білку. Стосовно особистих порад.
Я, якщо чесно, не раджу купляти одразу велику банку і її використовувати, тому що протеїн протеїном, а смак тут єдиний. І я рекомендую купляти декілька протеїнів з різними смаками і комбінувати їх поміж собою. Також для тих, хто рахує білки, жири, вуглеводи і боїться перебрати жирами та вуглеводами, я рекомендую подивитись свій бік протеїнів без смаку. Вони містять менше вуглеводів та менше жирів. З чим розмішувати протеїн? Молоко або вода? Це вже суто особисті вподобання. Мені більше подобається протеїн на молоці, він дуже схожий на мілкшейк. Але є і ті, хто прекрасно його куштує і на воді. Тож вибір за тобою. І, мабуть, остання порада, де ж його розмішувати, тому що в звичайній склянці або чашці це робити незручно. Я рекомендую купити спеціальний шейкер, котрий зручно і засипати, і наливати, і перемішувати. Ну що, сподіваюсь, це відео для тебе було максимально корисним, і серед сотень видів протеїну ти обереш найкращий для себе. Напиши про свій вибір в коментарі, який тобі більше подобається, який смак ти вподобаєш і чи п'єш ти протеїн взагалі. Також не забувай підписуватись на наш канал, ставити вподобайки і обов'язково натисни дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. А з тобою був Сергій Андрійович. До нових випусків.